У Києві на eHealth Summit презентували цифрові досягнення в медицині. Там розповіли про трансформацію медичних програм та апаратів за 6 останніх років. Про модернізацію розкаже Валерія Глущенко.
Ось приклад 3D-скану пацієнта. Тобто це 3D-модель. 3D-модель потім відправляється на друк.
Новітня технологія швидкого виготовлення протеза.
Це FDM-принтер, технологія пошарового наплавлення. Як він працює? У нас зверху є ниточка бобіна з філаментом. Це спеціальний пластик, який потрапляє в друковану головку. Тут стоїть елемент нагрівання, який розплавлює цю нитку на температурі 240 градусів Цельсія.
3D-принтер створює протез усього за годину. Прилади старого зразка це роблять вдесятеро довше. Аркадій Богдан, технічний керівник лабораторії Центру протезування і реабілітації у Львові, каже, завдяки новітнім технологіям за добу можуть виготовити не один десяток моделей протезів.
Обладнання ми закупаємо за кордоном і програмне забезпечення також використовуємо закордонне. Але все це встановлено у Львові. Якщо робити замовлення з-за кордону, іноді час доставки виробу може займати від 1 до 3 місяців. А так як культиприймач – це виріб, який потрібно вже мати зараз, тому що він використовується під час реабілітації пацієнта. І якщо 3 місяці чекати, пацієнт може змінитися, анатомія може змінитися, і цей культиприймач просто йому не підійде.
Новітні пристрої і не лише для моделювання протезів презентували на eHealth Summit у Києві. Комп'ютерна програма із штучним інтелектом, що може прогнозувати передчасну втрату зору, апарат МРТ, що без участі лікаря може аналізувати, чи є гематоми в організмі людини після мінних травм, розумний макет людини, який повністю повторює анатомію тіла, спеціальні апарати для дистанційної участі хірургів під час операцій за допомогою відеозв'язку.
Незважаючи на те, що в нашій країні триває воєнний стан, зміни в медичній сфері продовжуються, і в тому числі ми продовжуємо впроваджувати цифрові рішення для того, аби медична допомога і медичні послуги були доступні і зручні для наших пацієнтів.
Сучасні цифрові рішення в електронній системі в системі охорони здоров'я – це не тільки про мільйони записів, це не тільки про мільйони інструментів, це також і про інструменти, які допомагають надавати медичну допомогу. Це телемедицина, це звернення за рахунок телемедицини пацієнтів в інших куточках країни.
На саміті презентували також проєкти, що нині є в розробці. Серед них мобільний додаток, який виконує функції особистого кабінету пацієнта.
Про які ви вже сьогодні годину говорили. Можна буде собі обрати сімейного лікаря, змінити сімейного лікаря. В умовах внутрішньої міграції, яка спровокована повномасштабним вторгненням, це вкрай важливо і актуально для того, щоб відслідковувати І не тільки відслідковувати, а мати доступ до медичної допомоги. Окремим блоком це в кабінеті пацієнта можна швидко буде змінити свій номер телефону, в разі якщо він змінюється, не проходячи додаткових ніяких верифікацій, не потрібно буде знову їхати до свого сімейного лікаря і говорити. Це все можна робити самому.
Спрощення процедури усиновлення висновків лікарів щодо стану здоров'я пацієнта у стаціонарі, отримання медичних довідок для водіїв. Усі ці нововведення зараз в розробці. У Міністерстві охорони здоров'я переконані, свого часу вони неодмінно спростять і пришвидшать роботу медиків, а відтак і процес лікування. Валерія Глущенко, Олег Невядомський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.